Друзі, щось менеджер взяв. Єсть!
Зацепилась.
Оцепилось?
Да.
Друзі, подсаку оцепилось. Подивіться, яка спрацювала мандулка. Така. Прийшов момент, друзі, нашого традиційного напою на рибалці чайок.
Було, було дві щучки.
Всім привіт!
Доброго ранку.
На зв'язку рибацькі пригоди та мій менеджер
Діма Фішмен. Сьогодні виїжджаємо на крайню нашу риболовлю. Будемо закінчувати сезон.
<laughs> в цьому році.
Да.
Сьогодні наша остання рибалка, тому я думаю, що вона буде дуже цікавою. А ви не переключайте, дивіться до кінця. Не будемо затягувати, погнали! Ба! Прибули ми на першу точку. Зараз ранок, сонечко прокидається ще, пів восьмої. Е, рано ми не дуже часто виїжджаємо. Ось.
На вулиці мінус один. Все позамерзало, але водойма не замерзла. Це великий плюс.
Так.
Сьогодні хочемо нашу риболовлю назвати Операція Мандула під кодовим словом.
<laughs>
Будемо цілий день мандулити, назвемо це так.
Так.
Так що не будемо гаяти часу, помандулили на першу точку.
Помандулили. Бам! Я розпочинаю свою риболовлю з такої от мандули. Менеджер буде пробувати на ось таку червону, також саморобна мандулка. Так що погнали. Так, друзі, обов'язково заповнюємо наші ліцензії, що ми приїхали.
А знаєте чого?
Чого? Бо
Бо йде воно дядько.
Він є членом контролю, контролю рибальської, так що зараз буде мозги компенсувати.
Так, там.
Через те краще записати
Так. А я вам спробую показати.
і буде, і будете спокійні.
<laughs> Так, а я вам спробую показати тихенько його, як він перевіряє, якщо він буде нас перевіряти.
А може, можливо, він на ямі може.
А можливо, сяде, да, і не буде. Ну, я думаю, що буде.
Ну що ж, розпочинаємо риболовлю. Діма Фішман робить перший закид. Погнали.
Друзі, подивіться, скільки малька скидається.
Поки що листки витягуємо. Було у Діми Фішмана дві покльовочки, але не реалізував.
Що ж, ми переміщаємось на іншу водойму. Було дві покльовки, не реалізували. Ну, вони вже взяли в рот, але виплюнули. Я не встиг засікти її. Ось. Десь годинки дві лазили. Це ось тільки дві покльовки, так що переміщаємось. Перемістились ми на іншу водойму. Спробуємо ще тут півгодинки. Покидаємо, може щось зацепимо.
Продовжуємо мандулити.
<laughs> Погнали.
Поїхали.
Бачите, трошки лід під берегом є. Такий дуже-дуже тонкий, але все ж є.
Бойл.
Бойл ба... Ні, це не бойл. Пружинка, бачите.
Ой.
Ось така. Прийшов момент, друзі, нашого традиційного напою на рибалці чайок. Сьогодні персиковий. А, який запах.
Паузу робимо.
Так.
Попити чайку, зігрітись і будемо продовжувати. Ну що, з наступаючим рок... Новим роком! За ваше здоров'я!
Всіх вітаємо.
<laughs>
Хороший.
О, одобряю.
Гарячий.
Хочемо вам наповнити сьогодні мандулимо. Чисто мандулами працюємо. Силікон спробували, але, як завжди, нульовий результат. На мандулу було два виходи. Ну, не виходи, дві покльовки було. Але Діма Фішмен не засік.
Я не встиг. Ми перемістились, друзі, на іншу водойму. Подивіться, скільки тут рибалок. Подивіться,
Там на краю також є, бачите?
скільки це просто треш. А ми зараз трошечки помандуємо, спробуємо щось зловити. Друзі, щось менеджер взяв. Ну, щука, бачите, водить. Бланк, бачите, як відпрацьовує.
Відійди далі, щоб було видно.
Та я відійшов далі. А ну ну. Може, це і хороша щука? Дивіться, як відпрацьовує.
Так, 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 так.
Пацак, пацак, пацак надо. Надо пацак, це хороша риба. Ух ти шо, друзі, що таких тут не бачив. Ну як, бачив, але диви. Єсть.
Зацепилась.
Оцепилась?
Да.
Друзі, пацак оцепилась. Дивіться, яка мамка. Що ти, дорогуша, попалась? О, все, котлети вкусні будуть з тебе. <laughs> Дивіться, рибаки там вже повсирались, друзі. Вибачте за вираження, звісно, хто їсть, але реально.
А ну за...
Дивіться, яка. Ну, хорошенька. Хорошенька.
А ну покажи, який колір.
Подивіться, яка спрацювала мандулка. Така також саморобна. Ми мандулимо цілий день і намандулили ось таку щупаку.
Ну це не мамка.
Ну, це, звісно, не мамка, але
Але ми її зараз зміряємо все, покажемо, як положено.
покажемо вам.
Капець.
Вона не на місці не стоїть. Вона пливе.
Ти, бляха, вляжешся? Самець.
Ну що, друзі, зараз ми її зміряємо, скільки вона має.
Вона така, бляха, живуча, бачите?
Вона хоче додому. Міряй швидше.
Так, давайте, друзі. Нашу подругу змінимо. Та, бляха.
Діма Фішмен боїться риби навіть.
Я не боюся ці
Подивіться, він боїться рибу. Він всього боїться. Думає, що вона його з'їсть.
п'ятдесят шість сантиметрів.
п'ятдесят шість сантиметрів. Е,
А ну-ка, дай на я її. Опа.
покажи глядачам,
Щоб не зійшла так. Давай.
щоб з гачка не зійшла.
<laughs> Ось.
Скажи, Діма Фішмен.
Друзі. Ну, півторачка, мабуть, десь. А це сто процентів самець. Вітаємо, друзі, вас всіх з наступаючим.
І хто ще вітає?
Менеджер Діма Фішмен і Шупака.
І? Кажи, що вона каже?
Що, що?
Що вона каже? З Новим роком всіх!
Да-да-да. Ага, з Новим роком.
З новим щастям!
Щастя вам бажає ось така красива подружка.
Здоров'я! Ні, напевно, ми її все-таки відпустимо. Нам треба, щоб всім... Надо метрову нам взяти.
Ну, так, ну.
Да, через те ми її відпустимо. Зараз зробимо фото і покажемо процес, як ми її будемо відпускати.
Так.
Ну що ж, щука має п'ятдесят шість сантиметрів, але нам потрібна метрова щука.
Так, це залікова, але ми її відпустимо. Хай зве нам метрову маму. Що ж, відпускаємо нашу красуню, хай зве метрову нам красуню.
Красуню.
Не, не надо. Все, давайте, погнали, бо дуже хоче додому.
Почекай.
Дивіться, як пішло. А ми йдемо далі.
Продовжуємо, друзі, мандулити. Погнали.
Ну, ну що ж, підійшла до завершення наша сьогоднішня риболовля. Результат був.
На першій водоймі ми
Ось.
е, було два сходи, Діма Фіш не зміг реалізувати. На другій водоймі там взагалі мох і болото, там нічого. А на цій водоймі вже у нас була одна реалізація. Ну і був один сход також. Дрібніша щука, але вона була.
Так.
Е, ловили ми сьогодні виключно на мандулу. Різних кольорів, різних розмірів. Пробували також силікон. Взагалі нічого. Тільки спрацьовувала мандула.
Взагалі.
Ось така ситуація. Хочемо всіх ще привітати з наступаючим новим роком.
Хм. Всіх вітаємо, щастя, здоров'я, миру. А ви були на каналі Рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами був Діма Фішмен. До нових зустрічей!
Ставте лайкоси, підписуйтесь. Всім пока.